Вітаю вас, друзі! Сьогодні на Росії у Москві відбувся парад. Парад ганьби Владіміра Путіна. Одразу ж Джо Байден пропагандистам зіпсував свято, тому що саме сьогодні він має підписати закон про ленд-ліз для України.
То есть девятого мая Байден собирается подписывать указ о ленд-лизе.
Але усе одно ніхто не може так зганьбити Росію, як Росія ганьбить сама себе. І тут є одразу два цікавих моменти. По-перше, вони там поруч із совєтським прапором несуть прапор Російської Федерації, який є ідентичним прапору Руської освободительної армії, котра співпрацювала із Гітлером. Непоганий такий парад Побєди, правда? А по-друге, вони там використовували музику, яку вкрали у українців.
Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить.
Ну і окремої уваги заслуговує міністр війни Нацистської Федерації Шойгу, який приперся на парад із великою кількістю медалей та орденів, але при цьому він жодного дня ніколи не служив в армії.
Здравствуйте, товарищи!
Просто зараз візьміть та підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, щоби це важливе контрпропагандистське відео набрало якомога більше переглядів. А тепер перейдемо до найцікавішої частини, до порівняння тих військових частин і техніки, яку показали цього разу на параді, і що із ними сталося в Україні.
Открывает прохождение парадный расчет второй гвардейской мотострелковой Таманской дивизии.
Таманській дивізії не пощастило в Україні, тому що було ліквідовано їхнього командира полка, а іншого високопоставленого офіцера разом із іншими офіцерами цієї ж дивізії було взято у полон.
Путин и правительство нас предали. Все.
У наступного формування, яке було на параді, доля дуже схожа.
На марше парадный строй четвертой гвардейской Кантемировской танковой дивизии.
Тому що Кантеміровській дивізії також дуже в Україні не пощастило.
Новая колонна российских танков четвертой гвардейской танковой Кантемировской дивизии. Что-то пошло не так. Колонна была полностью разбита.
Показали на Росії також і техніку «Тайфун», і українські військові вдячні росіянам за регулярні поставки саме цього зразка.
По Красной площади проходит колонна универсальных бронированных автомобилей повышенной защищенности «Тайфун ВДВ» и «Тайфун К».
Це щоб ніхто не сумнівався, чи є вони. Ібіс.
Дякуємо також російським загарбникам за регулярні постачання Україні танків Т сімдесят два Б три М.
По Красной площади проходит колонна основных боевых танков Т семьдесят два Б три М.
Бочку мені открутить.
Було показано у Москві також і декілька танків Т дев'яносто, і в Україні їх також знищують.
На Красной площади колонна современной бронетехники сухопутных войск в составе танков Т девяносто М «Прорыв»
Старый Салтов, выезд.
Як ви вже могли здогадатись, абсолютно те саме стосується і російської артилерії.
представляет колонна ста пятидесятидвухмиллиметровых самоходных гаубиц Мста-С.
Вот вам и ваши савушки знаменитые.
Системи Тор М два також були представлені на цьогорічному параді, а іще більше вони були представлені в руках у українських захисників.
В его составе зенитные ракетные комплексы Тор-М два.
Ну що, Іван Іванович? Я думаю, цього ми можемо живити делать.
Та це, друзі, далеко не повний список, тому що практично кожен зразок техніки, який масово взятий на озброєння російської армії, знищується або береться як трофей в Україні.
На машинах десанта нового поколения Б М Д четыре М боевая машина не имеет аналогов в мире.
Ну що, друзі, зрештою ця техніка поїхала до своїх нових господарів. Поїхали до свого нового дому.
На бронетранспортерах «Ракушка».
Чудо российского оружия. Вашему вниманию Б Т Р М Д «Ракушка».
От і все. Це була практично уся військова техніка, яку цього року показали на російському параді. Та найважливіше це те, що не показали і кого не показали. Далі наступні кадри ви будете дивитись із минулорічного параду за дві тисячі двадцять перший рік.
Право открывать парад предоставлено военнослужащим первой гвардейской краснознаменной танковой армии Которой командует генерал-лейтенант Сергей Кисель.
Цього року Сергій Кісель вже ніде та ніким не командує, тому що його через невдачі на війні проти України звільнили, а потім він застрелився.
Командует парадным расчетом капитан Расим Тагиев.
Расіма Тагієва цього року на параді також не було, тому що він перебуває у полоні.
Фамилия, имя, отчество. Тагиев Расим Сабирович.
Минулого року у параді брала участь двохсота бригада, але цього року її взагалі на параді у Москві чомусь не було. Певно, тому що вона стала двохсотою буквально.
двухсотой отдельной мотострелковой бригады.
На цьому місці розрахунок П Т Р К «Джавелін» знищив російську самоходну артилерійську установку «Акація» зі складу двохсотої мотострілецької бригади Північного флоту.
Також минулого року росіянам показували на параді З Р К «Панцирь», але цього року його не було. Здогадайтеся, чому.
Колонна зенитных ракетно-пушечных комплексов «Панцирь-С».
Да, ребята, отжали у, у, у русских братьев вот такий аппарат.
Демілітаризація Російської нацистської Федерації відбувається успішно та за планом. Саме тому цього року на параді, на відміну від попереднього року, взагалі теж не було систем «Сонцепьок».
На марше колонна модернизированных тяжелых огнеметных систем залпового огня ТОС один А.
Росіянам минулого року показували тигри, але цього року ця техніка чомусь до параду не доїхала.
На Красной площади колонна многоцелевых автомобилей повышенной проходимости и защищенности «Тигр-М».
Відповідно, наш водитель Тігр, який приїхав на цьому тігру.
Клас, це ви за мосту забрали?
Да.
Також у окупованому Криму цього року не проводили морський парад, мабуть, щоби не показувати, що крейсера «Москва» вже немає. І у Москві не відбувся показ авіаційної техніки взагалі, нібито тому, що була погана погода.
Как вы уже, конечно, сами догадались, воздушная часть парада сегодня была отменена.
Далі, друзі, без коментарів. Ви зараз будете бачити кадри з минулорічного параду із російською авіацією, а потім побачите кадри, що із нею сталося в Україні.
В воздухе группа из пяти вертолетов Ми восемь А М Т Ш.
Ото Іванич тут другу в'їб.
Продолжают парадный строй ударные вертолеты Ми тридцать пять М.
И Ми двадцать четыре.
Вот оно. В В С России.
В небе пятерка разведывательно-ударных комплексов К пятьдесят два.
Отработали звено вертолетов Ка пятьдесят два. Цель выполнили, поставили, поставленную, отработали, вернулись домой без потерь, целы, невредимы.
Аллигатор обладает ну просто феноменальной живучестью на поле боя.
На вертолетах Ми двадцать восемь Н. В небе Москвы отряд из трех военно-транспортных самолетов Ил семьдесят шесть М Д. Возглавляет группу шесть самолетов-штурмовиков Су двадцать пять Б М.
Літаки Су тридцять п'ять теж до параду цього року не долетіли, мабуть, тому що їхні пілоти у полоні.
В воздухе четверка современных многоцелевых истребителей Су тридцать пять С.
Косик.
Имя, отчество.
Сергей Сергеевич.
Дата рождения.
Аналогічна ситуація і з літаком Су тридцять чотири. Минулого року їх показували, а цього року абсолютно ні. До речі, ось у мене в руках якраз шматок російського Су тридцять чотири, який наші захисники збили поблизу Бородянки.
В ее составе бомбардировщики Су тридцать четыре.
А почему ты прилетел тогда? Почему ты деда убил? <laughs> Зачем ты бомбу кинул?
Военный человек.
Тому, друзі, щось мені підказує, що причини відсутності багатьох зразків техніки на Росії полягають якраз не у погодних умовах, а у тому, що українські захисники дуже успішно російську техніку винищують. І я нагадаю вам вже вкотре, що реалістичний парад на Росії мав би виглядати тільки ось отак.
Потерь в вооруженных силах России нет. Нет, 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 нет.
Словом, не тільки демілітаризація російських нацистів відбувається успішно і за графіком, також чудово минає і денацифікація.
Сегодня военные доказали, что успешно справились со всеми поставленными задачами.
Самі ж росіяни у розмовах із російськими військовослужбовцями, які зараз воюють проти України, кажуть, що парад був ганебний і чомусь йому не раді.
К чему этот парад этот вообще он нужен? Прямо позорно это все.
Это душевно, боль-, больно на душе. Ну, почему-то он решил провести его.
Для того, щоби ганьби не було, не варто було просто нападати на Україну. Так що, росіяни, звикайте, у вас такими темпами на наступних парадах, можливо, взагалі військової техніки та солдатів не буде. А може, навіть парад у вас у Москві буде проводити вже зовсім не російська армія.